Вітаємо на каналі Світлофор! У світле свято Різдва бажаємо вам добра і щастя, добробуту і затишку в вашій оселі, душевної теплоти, взаєморозуміння, підтримки, мирного неба над головою, світлих надій та упевненості у завтрашньому дні. А у сьогоднішньому відео ми будемо відповідати на ваші актуальні питання, які ви самі задавали у наших соцмережах, у коментарях. А перед тим, як перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Перше питання буде найпростіше. Сергій запитує, де ви є? Мережа магазинів «Світлофор» знаходиться у місті Чернівці за адресами Шухевича вісім А, Хотинська три Б, Головна двісті сорок шість, Руська сто двадцять шість та Коломийська п'ятнадцять А. Наступне. Пані Наталія задає питання, як ви підбираєте колір? Якщо вдаватися в деталі, то відповідати на це запитання можна не одне відео. Якщо коротко, вам потрібно буде визначитись, чи це буде налив по коду фарби, чи підбір по деталі. В першому випадку потрібно або він-код, або фото наклейки на кузові, щоб визначитись, який же код фарби у вас. Це налив фарби по заводському номеру. Цей варіант ідеально підійде для реставраційного олівця, тобто підкапування дрібних сколів та подряпин, а також для фарбування в розпил або повного перефарбування. А вже щоб підібрати колір, який би співпадав ідеально, наприклад, для фарбування в стик, треба зразок з вашого авто. Приміром, лючок від паливного баку, і це буде точний підбір по деталі. А детальніше про підбір фарб за посиланням. Людмила, Надія, Андрій, Володимир залишили коментарі. Яка ціна чорного кольору олівця? Жовтий ціна? Яка ціна темно-синій? Е, білий колір цікавить, яка ціна? Насправді, колір ніяк на ціну реставраційного олівця не впливає. Вона є стандартизованою і залежить лише від об'єму фарби, який би ви хотіли придбати. А це десять мілілітрів двісті п'ятдесят гривень, двадцять мілілітрів триста двадцять гривень, п'ятдесят мілілітрів чотириста гривень та сто мілілітрів чотириста п'ятдесят гривень. Віталій залишив у коментарі прохання, щоб ми його не смішили. І зазначив, що по він-коду це коли авто ще в салоні стоїть, а через рік фарба буде мати другий відтінок. Насправді це твердження є частково вірне, адже, підбираючи фарбу по він-коду, можлива незначна різниця по кольору, світліше, темніше, оскільки фарба на вашому авто дійсно могла вже незначно вигоріти за роки, що вона в експлуатації. Проте відбудеться це аж ніяк не через рік. Процес вигорання у акрилових автоемалей розпочинається через вісім-десять років, а у базових перекритих лаком ще довше.
Проте, звичайно, ці цифри приблизні, оскільки різні умови експлуатації транспортного засобу. Олесь зазначив, що реставраційний олівець – це чудова річ для дрібного оперативного ремонту, дуже тимчасового, лакофарбового покриття кузова автомобіля. Дуже дякуємо за приємні слова. Річ насправді чудова. На рахунок тимчасовості все відносно. Ймовірно, через п'ятнадцять років доведеться ще разочок закапати ваші подряпини, але не через тиждень і не через місяць. Все. Наступний коментар від Павла. Воно навіть не в колір. Написав він після перегляду нашого відео застосування реставраційного олівця. Дійсно не в колір. Проте фарба на відео – це жовтий акрил, який має здатність після повного висихання темнішати на один або два тони. І повірте, після висихання все буде сходитись. Віталій задав питання, як замовити. Ну, тут є безліч варіантів. Найпростіший – написати нам в Директ. Також можете нам зателефонувати, оформити замовлення на нашому сайті або платформі Пром. Контактні дані та посилання, як завжди, в описі відео. Пані Лариса написала: «Хороший магазин та консультанти». Коментар від Ігора: «Дуже ввічливі консультанти, професіонали. Підібрали колір навіть по фото авто, не було наліпки з кодом кольору. Все чітко, швидко, лаконічно. Усім рекомендую». Олександр замовив, все прийшло, підбір кольору бездоганний. Раджу замовляти. Щиро дякуємо вам за довіру та ваші відгуки. Наші менеджери завжди раді допомогти вам на шляху до вашої мрії, до авто без подряпин та ідеального кольору. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли б дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Ще раз вітаємо усіх з святом і бажаємо щасливого Різдва. Нехай кожний новий день дарує вам яскраві фарби. РАЛ десять тридцять п'ять, наприклад. А на чому, на чому, на фарбах ми знаємось. Тому із радістю вам допоможемо. До зустрічі в магазинах «Світлофор».